Два рази вам доведеться опинитися в якомусь будинку, де потрібно буде проявляти настирність, впертість для того, щоб добитися якогось результату. І, скоріш за все, як вирішення, як дозвіл на щось вам потрібно отримати, якісь бумаги, якісь документи, якась нова організація, в якій ви ще не були. Знаєте, такий напряг відчувається, ви йдете туди і не знаєте, що робити, так? І, мабуть, зіткнувшись з якимось небажанням вам допомогти, на вас звернути увагу, тому що тут люди закриваються, так? Організація, як начебто, повинна вам допомагати, а тут два персонажі, як начебто повертаються спиною, не хочуть вам допомагати. І ваша настирність, чого б вам цього не коштувало, ви добиваєтеся уваги цих людей, ви будете битися в ці двері, допоки вам її не відчинять. Витратите, звісно, багато енергії і сил, але свого доб'єтеся, заставите цих людей все ж таки звернути на ваші задачі увагу і допомогти вам. Також хочеться сказати, будьте обережні з пропозицією від двох людей. От дві людини разом підходять до вас і щось будуть вам пропонувати. Якісь умови, якісь сумісні ідеї, дії. Прислухайтесь до вашої інтуїції. Сигнал, який ви отримаєте, для мене це невідомо, і я так не хочу. От, от якимось такий, такий посил буде, що для вас це невідомо, ви так не хочете, тому що люди тут будуть, знаєте, як наполягати і будуть всі способи приміняти, щоб ви погодилися. От такий момент, то у вас це як попередження для вас, бачите?